На початку повномасштабного вторгнення Андрій Сідлецький приховав, що має висновок ВЛК про непридатність, і пішов на війну. Півтора року служив на Харківському та Запорізькому напрямках. Після демобілізації повернувся додому і втілив мрію свого життя – відкрив спортзал для дітей. Гроші на приміщення та розвиток проєкту Сідлецький отримав як грант від держави. Тренуються у залі 60 дітей. На черзі схожий проєкт стартує для військовиків. Про масштабні плани екс-бійця розповість Ольга Лучик.
Андрія ми застаємо за ремонтними роботами. Чоловік працює навіть коли вимикають світло, щоб якнайшвидше його побратими могли приходити сюди на реабілітацію. Веде нас до сусіднього залу. Тут займаються спортом діти.
Використав свої гроші, використав частину гранта, ще всі грантові кошти я не використав для ремонту.
Андрій отримав грант 500 тисяч гривень від держави, відкрив дитячий спортзал. Ветеран орендував приміщення, відремонтував його та закупив обладнання. Проте з'являються і непередбачувані витрати, бо доведеться придбати генератор, каже Андрій. А поки що вже як 2 тижні тут працює фітнес-зал та зали для індивідуальних тренувань. Підприємець планує взяти на роботу адміністратора і тренерів, які вестимуть секції. Нині за графіком заняття з сухого плавання.
Заняття, які допомагають діткам розвинути необхідні навики для плавання, розвинути м'язи, розтягнути м'язи, скажімо так, щоб було легше виконувати різні вправи.
Андрій розповідає, після 1,5 року на фронті звикнути до цивільного життя було нелегко. Воювати чоловік пішов добровільно, попри проблеми зі здоров'ям.
Коли я йшов в армію, то я свою ВЛК заховав, бо я був обмежено придатний, але з мене стан погіршився. Ну, дуже велике навантаження, в мене погіршився значно зір, і через це я був звільнений з лав Збройних сил через здоров'я.
Андрій служив в ЗСУ на посаді командира роти та офіцера відділення. Пережите і досі не відпускає ветерана. Пригадує один з боїв у селі Прудянка, що на Харківщині.
Попали під обстріл практично всіх видів зброї. Танки, артилерія, вертольоти, гелікоптери, міномети, повністю, практично РСЗО, практично всі види зброї, які ми попали вже практично в перші дні попали під такий обстріл. Це було надзвичайно, ну так, скажімо так, дуже страшно, тому що 95% нашого особового складу це були хлопці, які ніколи не нюхали пороху.
За роботою Андрій не згадує про пережите і, головне, допомагає юним українцям, котрі через війну втратили своє дитинство. Перші відвідувачі його спортзалу – це дітлахи, які евакуювалися у Чернівці.
Фізичний розвиток дитини, він потрібен.
Тобто дитина потім менше хворіє, менше, скажімо так, легше їй виконувати якісь, скажімо так, роботи. Ну, взагалі, я рахую, що фізичний розвиток – це, ну, як жити, це необхідно. І заняття в залі, чи в басейні, чи будь-яким видом спорту, вони тільки допомагають дитині відкрити свій, скажімо так, свою особистість, розвинути свої способності.
Наталя чекає на восьмирічного сина. У Чернівці переїхали 2 роки тому з Харківської області.
Він дуже задоволений своїм навчанням, йому дуже подобається плавати, дуже подобаються тренера. Це дуже корисно не лише в фізичному сенсі розвитку дитини, але й психоемоціональному.
Грантовою програмою для ветеранів на Буковині скористалися 20 учасників бойових дій. Майже всі військові свою справу започаткували з нуля.
Наші захисники і захисниці можуть отримати наступні гранти. 250 тисяч із зобов'язанням створити одне робоче місце, 500 тисяч із зобов'язанням створити два робочих місця. Від 500 тисяч до мільйона гривень, і такі у нас є. У нас є один такий захисник, який взяв грант на мільйон, до речі, дуже успішно розвиває свій бізнес, працює. То зобов'язаний створити 4 робочих місця і з умовою, що прийняті буде на такі робочі місця теж наші ветерани. Але там є єдиний момент. Грант може охопити тільки до 70% вартості цього проєкту, а 30% ще повинні бути власні кошти підприємця.
Заявки на державну підтримку ветеранського бізнесу продовжують надходити. Цьогоріч уже 13 учасників російсько-української війни відкрили власні справи – мініферми, крамниці, кав'ярні та автосервіси. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».